Кожен п'ятий український підліток віком від одинадцяти до сімнадцяти років курить електронні цигарки. Такі результати дослідження Міністерства охорони здоров'я. Про тенденції серед неповнолітніх курців Кирил Вірязкін розповість.
За останні двадцять років кількість курців серед підлітків значно зменшилася з двадцяти шести відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому до сімнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять третьому році.
Останнім часом ми замітили останні кілька років, що серед наших підлітків, серед наших дітей нашої області, за інші не можу сказати, популяризації йде здорового способу життя. І нам здавалося, що зараз дуже модно здорове харчування, заняття фізичними вправами. Однак останні два-три роки ми бачимо зріст захворювання з боку дихальної системи серед підлітків. І вони хворіють важче, ніж інша категорія дітей. Я не можу пов'язати це суто з курінням, але так, таку тенденцію ми простежуємо.
Втім, серед молоді набирають популярності електронні сигарети. Нині дев'ятнадцять і шість відсотків українських підлітків курять їх.
Ми запитуємо, чому саме вейп, чому ви обрали електронні сигарети і чому взагалі ви курите. Це, напевно, мода в якійсь мірі. Вейп – це так само шкідливо, як і звичайні сигарети. Чому? Тому що в складі вейпу електронних сигарет входять так само токсичні речовини, які подразнюють слизову дихальних шляхів і викликають запальний процес дихальних шляхів, внаслідок чого розвиваються бронхіти або інші хронічні захворювання.
Лікарі наголошують, електронні цигарки ще мало досліджені, відтак однаково небезпечні.
Не так тривало електронні сигарети вживаються, і наслідки від електронних сигарет будуть відомі через пару десятків років. І впевнено казати, що тільки сигарети, звичайно, викликають онкологію, є канцерогенами, ми не можемо, тому що сигарети плюс мають бути інші фактори, наприклад, генетичні, які зумовлюють розвиток онкології. І електронні сигарети, і звичайні сигарети мають великий негативний вплив на організм.
Понад шістдесят відсотків підлітків-курців бачили антитютюнову рекламу у медіа, і майже половина із них хоче кинути шкідливу звичку.